Вчора правоохоронці Львівщини повідомили цікаву новину про одного псевдонауковця, який протягом тривалого часу очолював кафедру права одному із львівських вишів. Але скільки таких науковців, які мають підроблені е, дипломи? Це можна легко перевірити завдяки відкритим даним і використовуючи OSINT техніки. Ось для прикладу, я також є кандидатом юридичних наук і також в мене є атестат доцента, коли я працював у Львівській політехніці. Давайте спробуємо перевірити справжність мого диплому на прикладі. Ось мій диплом кандидата наук і ось для прикладу мій атестат доцента. Якщо ми бачимо, тут вказано чіткі дані, коли виданий атестат і відповідно його серія та номер. На жаль, в Україні немає реєстру е, публічного, в якому можна перевірити дані про атестат доцента, чи кандидата, чи доктора наук. Але це можна перевірити завдяки рішенням атестаційної колегії Міністерства освіти, які є в публічному доступі на сайті Міністерства освіти з дві тисячі одинадцятого року. Тож давайте спробуємо перевірити мій диплом. Так, ось ми бачимо на сайті, у нас є новина про даного, е, даного псевдонауковця, але це вже таке, це вже історія, якою будуть займатися правоохоронці. Давайте спробуємо перейти у, на сайт Міністерства освіти, він е, цікавий, і переходимо у розділ «Наука». А далі ми переходимо у атестація кадрів вищої кваліфікації і можемо переглянути. Так, ось ми бачимо, є інформація щодо засідань та рішень атестаційної колегії до травня дві тисячі шістнадцятого року. А з травня дві тисячі шістнадцятого року рішення атестаційної колегії можна знайти за оцим посиланням засідання атестаційної колегії Міністерства освіти. Ось ми бачимо останнє рішення атестаційної колегії, це є за двадцять сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять третього року. Можемо з ним ознайомитись. Там будуть дані про е, тих осіб, яким присвоєне вчене звання професора та доцента, та наукові ступені доктора та кандидата наук. Але давайте ми перевіримо мій диплом, чи дійсно він виданий рішенням атестаційної колегії від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для цього нам слід перейти у розділ «Інформація щодо засідань атестаційної колегії до травня дві тисячі шістнадцятого року» і шукаємо рішення атестаційної колегії за двадцять дев'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, дві тисячі п'ятнадцятий візьму пошук, тому що вони тут не посортовані. Ось є наказ МОН України від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Я його завантажив.
Так, друзі, ось є наказ Міністерства освіти від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого, яким затверджено рішення щодо присудження наукового ступеня кандидата наук. Це і загальний наказ, а вже е, перелік осіб, яким присвоєно дане вчене звання, науковий ступень, ми можемо бачити в додатку номер два. Відкриваємо додаток і бачимо. Так, список здобувачів наукового ступеня кандидата наук. І шукаємо Радейко. Ось ми бачимо, що захист відбувся у Національному університеті Львівська політехніка і мені присуджено науковий ступінь кандидата наук у, за спеціальністю дванадцять два нуль нуль один теорія та історія держави прав, історія політико-правових учень. Тобто усіх осіб, які захищені після одинадцятого року, ви можете знайти дані про них як кандидатів, докторів, професорів чи доцентів вже на сайті Міністерства освіти. Це для тих, для прикладу, потрібно вишам, якщо вони приймають на роботу тих чи інших спеціалістів як викладачів. Також можна перевірити атестат доцента за ідентичним порядком, але потрібно зайти в іншу вкладку на, на сайті міністерства, оскільки атестат мені виданий у лютому дві тисячі двадцять першого року. Для цього я заходжу у список рішень атестаційної колегії, які затверджені з дві тисячі шістнадцятого року. І мене цікавить рішення атестаційної колегії від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Так, ось я бачу дев'яте лютого дві тисячі двадцять першого року. Я його завантажую. Так, і ось я бачу наказ Міністерства освіти від другого нуль другого дві тисячі двадцять першого року і рішення вчених рад про присвоєння вченого звання доцента. І ось я бачу Національний університет Львівська політехніка, Радейко Роману Ігоровичу, доцента кафедри адміністративного та інформаційного права. Насправді дуже просто перевіряти будь-яку інформацію, яка є тепер у відкритому доступі, про вчені звання, наукові ступені. Також на сайті Міністерства освіти можна перевірити відповідні атестати, дипломи, які видані навчальними закладами різного типу. Однак вам потрібно знати прізвище, ім'я та по батькові даної особи, її дату народження і легко зможете перевірити будь-який документ, який засвідчує те, що вона закінчила той чи інший вищий навчальний заклад. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. До зустрічі!